Боже, який крикливий горобець попався. Ну це ж надо так. Вийшла послухати ранковий спів пташок. У нас трагедія. Виплигнув із нашого ставочка наш короп. Вийшла в садочок, дивлюся, а біля нього валяється наша рибка, вся в грязі. Я його взяла і кинула знову в ставочок. Він проплив чуть-чуть і дивлюся, вже вверх брюхом плаває. Спека і нашу рибку дістала. Хоча вчора ми поміняли йому водичку, вона була холодна, але за день вона так нагрівається, ну і йому жарко. Знову виловила з ставочка і зараз понесу Віктору, хай він <laughs> щось з ним робить. Глянула, він лежить біля ставочка. Виплигнув, коли виплигнув, не зрозуміло. Шпачки попросипалися вже, а то прямо не було. Співає. Витягнули тільки що. Дивимося, плаває вверх ногами наш коропчонок. <laughs> Набрали ось води холодної, щоб обмити. А він зразу, який він сильний. Зразу почав, он, бачите, оживає. Ожива. Ох, і сильний, я в руки взяла, він прямо не вдержиш. Така сила в нього. Старенький, скільки ж йому років? В нього он вуса, тепер я хоч роздивлюся на нього. Вуса такі. Треба більше води <laughs> налити, обмити. Ти будеш його різати? О, зараз мені Віктор його. Мені завжди жалко, коли живе, оце живе существо. Ні, я не можу дивитися. <laughs> Піду. Піду. Хочу його оглушити, а він не дається. Красуньки, правда? Це з кожної листочка, з кожного листочка будуть квіточки. Ай, красота. Ми його просто зажаримо. Люда каже: "Наташ, не робіть то там, ну, як обично, там з овощами". Каже, він такий смачний, тоненьким, каже, кусочками поріжете, тонюсінькими. Отак, вони будуть тоді впоперек жаритися. І каже, солодкий. Такий, каже, солодкий оце карпік цей буде. Так що ми його зажаримо. Раз в 5 років можна зажарити, правда?
Це скільки? 2 неділі він у нас прожив? Да? Чи ні?
4 дні. Я не дивлюся. Воскресенье було. Кроме кетчупа просто.
У нього такі вуса, як у соміка. Глянь, які вуса. Так, весь процес показую.
Це неправильно, Олег, бач, як, як Олег это.
Розрізав этот. Вітя, ти розрізав оту, як жолч розрізав.
Не плавники завжди пообрізаєш.
Ну, плавники ми можемо пізніше обрізати. Ну, ми ж не рибаки. Олег рибак. Він,
Та хай би то і розрізати.
Ага, і готового нам передав, да? Ось скільки в нього там этих.
Це кабана.
Ага, нутрощі такі. Глянь. Там же багато съедобного.
В крові вже як в кабана.
<laughs> Гля. Пузир який здоровенний. Ага, ти жовч, печонку, чи як він правильно <laughs> називається у этого, у риби. Печінка теж є. Це молока.
Ну, це ми викидаємося.
Господи. Якби мій братик, він би тут нічого не залишилося. Він все тут. Для нього тут все съедобне, а то кишечки тільки викинув і все. Тому що він знає, <laughs> що съедобне, що ні. Оці жабра викидає. А оці пузирі засмажував і їв. І нам давав, і я їла. Ех ти, Вася, Вася. Не видержав він спеки. Якби не спека, то він би жив би у нас, ми б його скоро не з'їли б. А так, в ставочок вода дуже нагрівається, для нього дуже вона гаряча. І він виплигнув зі ставочка.
Жабри красненькі, красиві.
Красиві, да. Жабра взагалі аж красивого кольору, алого.
Ще здихати не собирався?
Ні, не собирався. Це від жари. Він це здоровий, сильний такий карпік. Таю, бо воно ж не зручно в сковорідку не влазитиме. Все обріжу. Плавники. Голову юшку собі потім зварю. Вона жирненька.
Обмиємо.
Став. Я весь процес знімаю. <laughs> Скільки крові з одного, ви бачите, з одного карпіка, коропця, скільки крові. Зараз нагадаємо, як він до нас прийшов. Золотая рибка. О, Боже, яка вона здорова.
І жива, вижила.
Надо же. Ну тут їй тепло. Треба весь час холодну воду їй. Держала. Похудав, звісно. Ну що ти йому на сонечку, щоб.
Солью треба посипати.
Бідненький. Роздивлюся тебе хоч. Вуса. Красиві. О, котик почув. Ось де він дихає. Тепер я бачу оці дірочки, чим дихають вони.
Чи то гірки не позривав?
Огірочки будемо зривати. От ти зараз будеш зривати, а я буду показувати людям. Як сказала, що сьогодні зірвемо огірочки, перші спробуємо. Скуштуємо. Щас тече, я заберу його в хату. Представляєте, риба зіскочила з гачка і вимазалася вся. Вона ще жива, оце живуча, кошмар. Я вже город обійшла весь, гляньте, а вона ще хвостом тіліпає, вже ж нема в неї нічого. Ви бачите? Внутрішні всі, Віть! Вітя! Вітя! І поскакала, вона хвостом, гляди, держи, бо вона, бачиш, вона ще тіліпає хвостом. Опять вимазалася. <laughs> Риба, яку не можемо.
Що там змило?
<laughs> Оце, да, опять вимазалася. Зірвалася там такий крючок, і вона, як ото кажуть, останні конвульсії. Оце рибина. Я почекаю, поки вона зовсім заспокоїться. Я не буду її різати. Бо вона така сильна.
Лучше супер теж.
Така сильнюча.
Грязюка поприлипала, не береш.
Так вона, я побачила, думаю, що воно впало? Потім здогадалася, що це рибина, поки була в городі. <laughs> Хорошо, що знімала все. І побачила.
Мойки ще помиєш, почистиш.
Та, звісно. Оце да.
Ще грязь поприлипала.
По городу бігає риба.
Он у нас відро это, де йди. Он на столі те питьеве, їстівне відро, давай його відро поставимо.
Давай.
Виплигай.
Все, ні, тепер я його заберу. <laughs> Нарешті. Нарешті. Все. Пішли готувати їжу.
Попросила Віктора, ой, укололася, розрізав мені рибку, її не так було, він або треба було пиляти <laughs> пилкою. Дуже товсті і м'ясо, і, скажіть, там кістки, вони такі товсті. М'ясо, дивіться, яке червоне. Карпік виміряла рулеткою. <laughs> Він був від хвоста до голови, до кінця 49 сантиметрів, якщо точно. <laughs> Це точно. Коротше, пів метра майже. Оце ми залишимо на юшечку. А оце зараз оці кусочки посмажимо. Просто м'ясистий, так мені його шкода. <laughs> Виплигнув сам. Виплигнув, надоїло йому жити в гарячій воді. І він виплигнув зі ставочка. Бачите. Ну що ж, ми його з задоволенням з'їмо.